Топ-10 найкращих фішок iPhone 2022 року. Частина 2. Шоста фішка — можливість швидко потрапити до першого фото. Це дуже легко зробити. Заходимо в застосунок фото, тапаємо зверху біля чубу, і ви потрапляєте до найперших фото вашого айфону. А два рази на нижню іконку фототека відправить вас назад. Сьома фішка — вибрати декілька фото і зразу закинути їх в альбом. В браузері Safari обираємо зображення, зажимаємо на ньому палець і відводимо вбік, а потім іншим пальцем тапай на інші зображення. Далі тримай фотки пальцем, а іншим перемістись у потрібний для тебе застосунок і відпусти палець з зображеннями. Восьма фішка. Перекладає текст зразу із камери. Заходимо в застосунок камери, а тепер наводимо на папір з текстом, який потрібно перекласти. Для цього потрібно тапнути на іконку в правому нижньому кутку. iPhone знайшов потрібний текст, і тоді тицяємо на перекласти. Отримаємо переклад тією мовою, якою ви налаштували в iPhone. Дев'ята фішка. Швидко відписати другу із замкненого екрану. Затримавши палець на повідомленні у замкненому екрані, можна швидко написати відповідь на повідомлення, не переходячи до застосунку. Десята фішка — керований доступ. Вмикається він трьома натисканнями бічної кнопки блокування, який не дає вийти з одного застосунку. Щоб її включити, треба зайти в параметри, доступність, керований доступ і включаємо тумблер біля нього.